Вправа дев'ятсот шістнадцять. Склади умови і розв'яжи задачі за допомогою рівняння. Стрілка спрямована у бік більшого числа. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на першу нашу схему. Тут показано, що в сумі в першому, другому і третьому є сім тисяч чотириста чотири. Я склав таку задачу. У трьох цехах разом виготовили сім тисяч чотириста чотири деталі. В першому у два рази більше, ніж у другому, а у третьому у три рази більше, ніж у другому. Скільки деталей виготовили в другому цеху? Ну що ж, подібні задачі ми розв'яжемо, яким чином ми позначаємо найменшу величину серед тих через х, а тоді складаємо рівняння, що об'єднує ці величини між собою. В даному випадку давайте позначимо через х та кількість деталей, яку виготовили в другому цеху, тому що в першому у два рази більше, ніж у другому, а у третьому у три рази більше, ніж у другому. Записуємо тоді. Нехай у другому цеху виготовили, пишемо тоді х деталей, х деталей, тоді у першому цеху записуємо у першому в два рази більше, то буде два ікс, а в третьому цеху сказано в три рази більше, то буде три ікс. Ну і тепер нам треба пригадати, що в сумі у нас є сім тисяч чотириста чотири і скласти рівняння. Записуємо, оскільки разом виготовлено, разом виготовлено сім тисяч чотириста чотири деталі або деталей. Маємо, маємо рівняння.
Ну, яке буде рівняння? Тобто в першому цеху це два ікс додати, в другому цеху х додати, ну і в третьому цеху три ікс. І разом це має складати сім тисяч чотириста чотири деталі. Є. Тепер, як нам додати ці вирази? два ікс плюс х і плюс три ікс. Давайте я напишу не х, а одиниця, що множиться на х. Тепер ми зможемо х винести за дужки. То ми пишемо х, що множиться, і в дужках тоді буде з першого буде двійка, з другого одиничка, ну а з третього трійка. І це дорівнює сім тисяч чотириста чотири. Є. Тепер пишемо х, що множиться. два плюс один плюс три – це шість. І це дорівнює, записуємо сім тисяч чотириста чотири. Чудово. А тепер як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює, треба добуток сім тисяч чотириста чотири поділити на відомий множник на шість. Ну що ж, давайте будемо ділити. Тут єдиний варіант поділити куточком. Записуємо тоді сім тисяч чотириста чотири, що ділиться, що ділиться на шість. Так, сім поділити на шість це буде один. один на шість це шість, віднімаємо. Так, тоді сім мінус один це один, зносимо чотири. чотирнадцять поділити на шість, тут буде лише два. шість на два це дванадцять, віднімаємо. Тоді чотири мінус два це два, один мінус один нуль, попереду не пишемо, зносимо нуль. Отже, двадцять ділимо на шість, це буде три. шість на три це вісімнадцять. Віднімаємо. двадцять мінус вісімнадцять це буде два. Зносимо чотири. І двадцять чотири поділити на шість це буде чотири. Тобто шість на чотири це двадцять чотири. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто записуємо, що х тоді у нас дорівнює тисяча двісті тридцять чотири. Є. Ну що ж, що виходить тоді? Виходить тоді, що х невідоме у нас дорівнює тисяча двісті тридцять чотири. Тобто в другому цеху виготовили тисячу двісті тридцять чотири деталі. Так і записуємо. Отже, в другому цеху виготовили Виготовили. Записуємо тоді тисячу двісті тридцять чотири деталі. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Ось схема до другого завдання. Давайте я зачитаю зараз задачу, що я придумав. Юнати вирішили розділитися на три групи та дослідити кількість рибин в озерах, які очищували в рибному господарстві. Друга група нарахувала у три рази більше рибин, ніж перша, а третя в п'ять разів більше за другу. Скільки рибин нарахувала перша група, якщо всього юнати нарахували дві тисячі триста п'ятдесят шість рибин? Ну що ж, я думаю, ви знаєте, хто такі юнати. Це юні натуралісти. Ну, в роки моєї молодості таке було актуально, тепер вже, напевно, ні. Але все-таки давайте розв'язувати задачу. Подібні задачі треба розв'язувати, де найменшу величину ми позначимо через х. Так як друга група більше, ніж перша у три рази, а п'ята навіть більша, ніж друга, то перша група нарахувала найменше, і ми її позначаємо через х. А тоді складаємо рівняння, де об'єднуємо ті першу, другу і третю групу разом в одне рівняння. Ну що ж, записуємо тоді нехай. Нехай. Тоді перша група нарахувала х рибин. Тоді друга група нарахувала. Ну, якщо друга у три рази більше, то а перша це в три рази більше, ніж перша, а перша х, то це буде три ікс. Нарахувала три ікс. Ну, а третя група. Третя група в п'ять разів більше за другу, а друга у нас три. То ми пишемо три ікс, що множиться на п'ять, і це дорівнює, переносимо. Це можна записати як три, що множиться на п'ять і множиться на х. Ну, три на п'ять – це п'ятнадцять, що множиться на х, ну або п'ятнадцять ікс. Так, записали. Ну а зараз давайте згадаємо, що разом нарахували дві тисячі триста п'ятдесят шість рибин. Записуємо, оскільки разом нарахували Нарахували. Пишемо дві тисячі триста п'ятдесят шість рибин. То маємо. Ну що ж, перша це х додати. Друга група нарахувала три ікс. Додати. Ну, а третя нарахувала п'ятнадцять ікс. І разом це дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят шість. Є. Як додати ці ікси? Давайте ми х помножимо на одиничку, від того х не зміниться. Тепер ми можемо винести х за дужки. Пишемо х, що множиться. Ну, а в дужках у нас буде один плюс три і плюс п'ятнадцять. І це дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят шість. Є. Тепер один плюс три – це чотири, чотири плюс п'ятнадцять – це дев'ятнадцять. Тобто пишемо, що х, що множиться на дев'ятнадцять, це дорівнює дві тисячі триста п'ятдесят шість. триста п'ятдесят шість. Є. Як тепер знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То пишемо, що х дорівнює добуток дві тисячі триста п'ятдесят шість треба поділити на відомий множник на дев'ятнадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити і знаходити, чому ж дорівнює х. Записуємо тоді. Ну, сподіваюсь, тут вистачить місця. Пишемо дві тисячі триста п'ятдесят шість, що ділиться? Що ділиться на дев'ятнадцять. Так. Ну що ж, двадцять три поділити на дев'ятнадцять це буде один. один на дев'ятнадцять це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Так. три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять це чотири. два мінус один – один, один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Зносимо п'ять. Отже, сорок п'ять поділити на дев'ятнадцять, тут поміститься тільки два рази. Отже, два на дев'ять це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на два це два, плюс один це три. Віднімаємо. Отже, п'ять мінус вісім не віднімається, позичаємо, п'ятнадцять мінус вісім це сім, чотири мінус один це три, три мінус три – нуль, попереду не пишемо. Отже, сімдесят шість у нас тоді буде. сімдесят шість поділити на дев'ятнадцять, це буде у нас чотири.
дев'ять на чотири – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. один на чотири – це чотири, плюс три – це сім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто пишемо, що частка х у нас дорівнює сто двадцять чотири. Ну що ж, тобто ми можемо сказати, що х у нас або перша група нарахувала сто двадцять чотири рибини. Записуємо. Отже, отже, перша група нарахувала сто двадцять чотири рибини. Є. Ну, а тепер треба записати відповідь. Записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Так, до першого завдання. Отже, виготовили тисячу двісті тридцять чотири деталі в другому цеху. Пишемо тисячу двісті тридцять чотири деталі. Так. Ну і в другому завданні записуємо. Отже, перша група нарахувала сто двадцять чотири рибини. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання, бо тут дві повноцінні задачі. Тут ми використовували рівняння для розв'язку. На цьому вправу завершено.